На Чернігівщині ліцеїсти та вихованці шкіл-інтернатів пройшли навчально-польові збори. Протягом трьох днів юнаки долали випробування, наче в справжній армії.
Я стріляв з А К сімдесят чотири перший раз в своєму житті. Це було цікаво.
Я отримала безцінний життєвий досвід. Мені дуже сподобалися стрільби. Отримала масу приємних відчуттів, емоцій, вражень. Я дуже задоволена.
З вихованцями провели навчальну тривогу, заняття з тактики, фізичної, вогневої та медичної підготовки. Крім того, школярі здійснили марш-кидок, вивели особовий склад з-під удару противника. Як готують юних захисників, бачили й учасники АТО.
Мені, по-перше, ну, неймовірно приємно, то- тому що е, в минулому році я ще був в АТО, зараз вже тут, і бачу, що справа рухається, рухається в правильному напрямку, е, виховують майбутніх патріотів, захисників. І я маю надію, що е, ті навики, вміння, які вони отримують е, сьогодні, завтра і найближчі там п'ять-десять років, вони їм не знадобляться, але вони будуть це вміти. І якщо прийде час, вони захистять нашу країну.
У навчальних закладах збільшили кількість годин на військово-патріотичне виховання молоді. Юнаки мають розуміти сучасні виклики у сфері безпеки та вміти реагувати на них. Наразі вдосконалюють навчально-матеріальну базу.
Я знаю, що йде підготовка і розробка нової концепції з військово-патріотичного виховання. От я думаю, що воно теж внесе певні уточнення, бо той, що ми користуємося до сьогоднішнього дня, воно дві тисячі другого року, безумовно, що її треба усучаснювати. От тому є наміри реальні, є військові, які приходять за АТО, які знають, наскільки воно потрібно на практиці конкретно покращити цю роботу. І я думаю, що в цьому плані буде спільна позиція як відомств державних, так само і громадських організацій.
Поки у Чернігівському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою проходили збори, на Гончарівському полігоні змагалися у влучності майже три тисячі школярів з усіх куточків Чернігівщини. Хлопці та дівчата стріляли з автоматів. Так юні патріоти закріпили знання зі шкільного предмету «Захист вітчизни». Аліна Голубенко, Ігор Березинський, Час Че.